Гадаю, немає людини, яка б за останні три роки в Україні не мала е, поганий сон, не мала проблеми зі сном, наприклад, довго не може заснути, крутиться, або прокидання вночі, навіть коли немає тривог. І кожен, кожна з нас вже якось знайшли свої способи і методи для того, щоб це подолати. І сьогодні я поділюсь декількома своїми лайфхаками. І перший пункт, на який важливо звернути увагу, чи дійсно ви лежите на кроваті, на подушці, на вашому матрасі. Що я маю на увазі? Коли у людини за день багато стресів, напружень, хвилювань, то тіло реагує на ці події, на ці ситуації, на ці стани. І часто це різного роду зміну, зміна в тонусі м'язів. По-простому напруження, що називають зажими, блоки, но для мене це слова, які не передають, ну, якусь конкретику. Напруження. І якщо це такі емоційні стреси, коли нам страшно, першим, що буде реагувати, зона, коміркова зона. Або що ми робимо, коли страшно? Ми втягуємо голову в плечі. І потім це напруження накопичується, накопичується і залишається. Так відбувається, може відбуватись не тільки з цією зоною, а і далі по тілу. Ну а що нам важливо а, під час сну? Вже коли ви лежите, <laughs> ну так, на своїй м'якій подушці, перевірте, от саме ця зона. Дуже часто ми ніби так лежимо. Я на собі це багато разів перевіряла, чому ділюсь цим саме як важливим пунктом, як лайфхаком. Ми ніби, ну, я лежу, да, в кроваті, але насправді у моїх м'язів, які тримають голову, шия і оці зони плечей, грудна клітина, може бути тонус, і вони не настільки прям розслаблені, що впадають в цю подушку, вони ніби мають форму, но не лежать. І перше, що нам потрібно зробити, це розслабити ці м'язи. Як це зробити, коли ми вже лежимо в кроваті? Пункт перший – це донапружити їх, так, знаєте, на шістдесят відсотків своєї сили і відпустити це напруження і сказати, прям собі проговорити слова, щось на кшталт е, На кшталт дозволу цим м'язам лежати зараз на цій подушці, лежати зараз на цьому матрасі. Ну, я не говорю собі розслабся, розслабся. І я не знаю людей, для кого це спрацює. Да, тому ми шукаємо оці якісь ключові слова, які спрацюють для вас. А, хто знаком з вправою Джейкобсона, розслаблення по Джейкобсону, це така варіація його. І це насправді теж гарно робити на все тіло перед сном, таку вправу на розслаблення саме м'язів, да, коли ми їх донапружуємо і відпускаємо цю напругу. Отже, перший пункт, ми перевіряємо, що м'язи, які тримають нашу голову, вони дозволяють собі лежати зараз і прям втікати в цю подушку, втікати в ваш матрас. Другий пункт. Другий з третім можна змінювати місцями, відпустити щелепу. Буквально отак відкрити рота. Ви спите, ви засинаєте в темряві, <laughs> ніхто вас не побачить, можна цього не соромитись. Но це теж до того, що наші м'язи мають тонус і донапружуються. Щелепа, м'язи, які тримають щелепу, до цього відносяться. Тому нам потрібно буквально прям дозволити їм відпуститися. І це також може допомогти розслабити і м'язи гортані, да, бо там теж може е, утримуватись тонус. І третій крок – це згадати щось приємне. І це не обов'язково має бути якесь велике щастя. Це можуть бути обійми приємні, які були за якісь останні дні, що ви побачили щось гарне, а в наші дні дуже важливо бачити щось гарне, робити для себе щось приємне і пам'ятати про це, і перед сном якраз час про це згадати. Бо е, що таким чином відбувається? Ми перемикаємо і розумову діяльність, якщо є якісь там думки, вони лунають постійно в голові, на приємне. І це не про позитивний позитив. Хто мене знає, розуміє, що я взагалі не про позитивний позитив. Це така свідома окрема практика для того, щоб менеджерити свій стан і мати гарний сон. Ем...
І коли ви згадали, от прийшов цей спогад, у вас може виникнути якась легка посмішка, і не заглиблюйтесь сильно далі от в саме цей спогад, а переключіться в цей момент на відчуття тіла. Бо е, у дев'яноста відсотків випадків ви помітите, що м'язи вашого обличчя від цього теж розслабляються. А це те, що нам потрібно. Зменшити напругу, переключити себе з роботи симпатичної нервової системи відділа на парасимпатичну, яка відповідає за відпочинок, і дозволити собі цей відпочинок, цей сон. Оці три важливі пункти, якщо ви зробите, у вас точно будуть результати. Якщо з чимось, з чимось у вас буде якась, не знаю, затик чи щось незрозуміло, напишіть мені, поговоримо, задайте питання в коментарях, я щось пораджу або скерую, в яку сторону ще можна подумати. І додатковий пункт, яким я користуюсь, <laughs> якщо в разі оці три попередні не спрацювали, це така фраза, як нагадування собі, що, ну, звісно, сон якісний потрібен, бо тоді у мене, у вас будуть сили далі щось іти робити. Проте іноді ми можемо ментально, своїми думками, розумом ніби зафіксуватись на цьому. Да, і це не допоможе насправді заснути. Да? Думати про те, що от, я не сплю, значить я не висплюсь, завтра мені треба вставати, чому я не можу заснути. І це насправді ті самі думки, хвилювання, румінації, які відбуваються в моменті. Нам потрібно з цього ніби вийти. Да, і можна собі нагадати, що окей, у мене не виходить швидко сьогодні заснути. Проте дати собі дозвіл на те, щоб просто лежати, просто відпочивати. І це допоможе оце переключити, зробити це переключення з того, що я маю заснути, на я дозволяю собі відпочивати. Саме зараз я можу просто лежати. І в якийсь момент ви навіть не помітите, як підете собі в гарний, міцний і чарівний сон, чого я нам всім і бажаю, бо це одна з запорук і складових психічного здоров'я. Підписуйтесь на мене, якщо ні. З вами була Анастасія Мартиненко, психолог і травматерапевт в підході Somatic Experiencing. Бажаю вам чарівних снів.